Мирослава Малик. А я ще вернуся у Львів і буду в ньому вічно жити. Глибоко посаджені очі і випукла родимка на правій щоці на лінії губ. Миловидне обличчя 19-річної студентки англійської філології Ірини Сеник в аудиторії університету Франка сповнюється жахом. За нею прийшли. Привозять в тюрму на Лонцького у контррозвідку СМЕРШ. За абревіатурою гасло «Смерть шпигунам». Дівчина опиняється за зачиненими дверима м'ясорубки сталінського терору. У ту ніч в грудні 1945 року з Ірини вибивають зізнання у приналежності до ОУН. Під час тортур перебивають дротяною нагайкою хребет. Криваве слідство триває 4 місяці, а вже в березні 1946-го її судять. Роблять це в камері, бо показувати в суді настільки побите дівча не хочуть навіть перед своїми ж працівниками. Вирок – 10 років таборів, 5 років позбавлення прав і довічне заслання. Етап зі Львова до особливо суворого табору для політв'язнів в Іркутській області триває понад місяць. В одній із каторжних лікарень дівчині роблять операцію. Нібито остеомієліт, а насправді наслідки побиття. Інвалідної групи не дають, ледве теплою її етапують на будівництво Байкало-Амурської магістралі. На кам'яному кар'єрі бранка падає і ламає праву руку. До всього щастя роблять ще одну операцію на перитоніт. Гній, який не має сили вийти, проривається в черевну порожнину. З того лікарняного ліжка на шпалозавод і лісоповал, а звідти на слюдяну фабрику щипати слюду. Отак, поміж каторжних робіт із болячками, недосипом і недоїданням минають роки золотої молодості дівчини з родимкою на щоці. У засланні в Анжеро-Судженську в бараці родина і земляки Ірини Сеник. Ще у 1944-му її сестру арештували за участь у визвольному русі, а згодом батьків і малолітнього брата. Батько не дожив до зустрічі з донькою.
Довший час Ірині не вдається влаштуватися на роботу, але з недуги вийшла ще й користь. У протитуберкульозному диспансері, куди прийшла перевіритися, вдається влаштуватися реєстраторкою, потім медичною статисткою, а ще згодом лікаркою-статисткою. Пізніше, на диво, один хірург допомагає виявити пухлини в грудному відділі хребта і сприяє, щоб її прооперували в Ленінграді. Професор виймає гомілкову кістку з ноги і вставляє в хребет, щоб той міг бодай якось триматися купи. 1,5 року в ліжку у гіпсі. Дають першу групу, але випрошує другу, треба ж працювати. У 1968-му Ірині дозволяють виїхати, але тільки не у Львів та область. Обирає Івано-Франківськ. Із труднощами влаштовується медсестрою і працює з ув'язненими у туберкульозній лікарні, але недовго, якихось 4 роки. А в жовтні 1972 року знову арешт. У звинуваченні йдеться, що пише антирадянські вірші. За збірку поезій із любов'ю до України і знайомство із деякими учасниками українського руху опору змушена знову заплатити більшовикам роками життя. Спершу присуджують 7 років тюрми, 3 роки особливо суворого режиму і 4 роки заслання. Але слідчий провокує прочитати вірш і за нього додає ще рік. Ув'язнення відбуває в Мордовії, заслання в Казахстані. Попри всі табірні заборони, продовжує поетичний шлях, розпочатий ще у 9-річному віці. Пише потайки і вишиває на шматочках полотна мініатюри на релігійну тематику. Українські церкви, знамена, іконки, цитати пророків. У листопаді 1978-го етап. Відбула в Уштобе тих 5 років від дзвінка до дзвінка. У 1983-му повертається в Україну. Як особливо небезпечна рецидивістка може поселитися не ближче 101 кілометра від Львова, тому і селиться у Бориславі. За все своє життя 34 роки провела в тюрмах, концтаборах і на засланні. А у 57 уже дорослою жінкою зі зламаним і сяк-так складеним хребтом, але все з тією ж родимкою на правій щоці на рівні губ зустрічає свого Василя.
Також політв'язня із 15 роками таборів за плечима, повстанця, інтелігента з технічною освітою, диригента хору і воротаря футбольної команди. Понівечене здоров'я тортурами в Норильську на старість літ доламають аж 3 форми раку, перш ніж Василь відійде у засвіти. Життя ламає жінку, а вона, попри хвороби, прошкує вгору, у прямому сенсі на гору Маківку, у свої 76 років. Сходить зі схилу, ламає ногу, отримує допомогу, зокрема сильне знеболювальне, і продовжує похід. І лише наступного дня йде до хірургічного відділення накладати гіпс, долаючи біль і усвідомлюючи, що вкотре не здалася. Незборима сподвижниця ІРИНА СЕНИК, донька колишнього січового стрільця, активістка підпілля ОУН, зв'язкова Романа Шухевича. Борислав та Львів зробили її почесною громадянкою, а у США взагалі присвоїли звання однієї зі 100 героїнь світу. ІРИНА СЕНИК написала кілька поетичних збірок, створила і відшила тисячі узорів, змоделювала сотні суконь і сорочок, але так і не належала до жодної творчої спілки. Виставки її мистецьких робіт з успіхом проходили в куточках України, Англії, Бельгії, Канади, США. У 2002 році, після виступу на підтримку блоку «Наша Україна», троє невідомих поб'ють жінку в її помешканні і пограбують. Та навіть після такої сумної і жорстокої події серце Ірини битиметься ще 7 років. У засвіти ІРИНА СЕНИК відійшла у 83 роки. До речі, пані Ірина надзвичайно любила рідний Львів, але в силу обставин її боротьби, жорстоких репресій і переслідувань лише невелику частину життя провела в ньому. Мріяла повернутися, писала: «А я ще вернуся у Львів і буду в ньому вічно жити, бо там розцвів мій перший спів найпершого кохання квіти. Там наливався щастям дім, як повінню весняні ріки. Ти, Львове, завше будь моїм, бо я твоя навіки».
Та повернулася лише в домовині. Похована Ірина Сеник 27 жовтня 2009 року на полі почесних поховань на Личаківському кладовищі у Львові. Величавим і велелюдним був її похорон, а сама вона залишилась еталоном героїчності й незламності українок. Дай Боже, щоб дух цієї героїні завжди витав над Україною, щоб наступні покоління були здатні наслідувати її приклад натхненного служіння Богові та Україні.